Привіт! Кожен місяць я обіцяю собі не купувати нових книжок, допоки я не дочитаю хоча б декілька з свого списку очікування. Я думаю, боже, ну навіщо ті нові книжки, якщо дійсно в мене є що читати, я не ображена. А, навіть і плюс ще бібліотечні, тобто я ще дві-три книжки беру в бібліотеці постійно, тобто взагалі читай не хочу, але я не стрималась знов. Це книжечки від а, видавництва «Лабораторія». Їх, ну, не знаю, скільки новенькі. Вони обидві в тонких, в м'яких обкладинках, але неймовірно пахнуть. А, і ось що я замовила. Перша книжка ось така. Надії Сухорукової «Маріуполь Надія». Це важка книжка. Чесно, дуже важка. Це про оборону Маріуполя і ті страшні вісімдесят шість днів у дві тисячі двадцять другому році. <clears throat> Про знищення Маріуполя. Напевно, багато хто бачив інтерв'ю з Надією Сухоруковою. Вона його давала. Вона була одна з тих, кого, тих, кого брали інтерв'ю у фільмі «Маріуполь спротив». <clears throat> І вона там розповідала, як вона жила. І їй вдалося вижити, її чоловіку теж. Вони виїхали, але виїхали вже з такого дуже блокадного Маріуполя. І ось мені здається, що цю книжку варто мати вдома. Чесно, щоб не забувати. Я не вірю, що колись ми забудемо цю війну, але це така страшна сторінка. І такі, ну, Маріуполь – це реально рана в серці кожного українця. Кожного. Я не думаю, що є хоч одна людина, яка байдуже дивилась на ці страшні кадри. Тому зараз я її читати, звісно, і не буду. Я не готова до цього. Але я хочу її мати вдома, я хочу підтримати авторку таким чином, я хочу підтримати видавництво, тому я її придбала. Тут всередині ще є ілюстрації, теж маріупольського художника Даниїла Немировського, і вони теж дуже такі моторошні, я б навіть сказала. Не знаю, коли я, коли в мене стане моральних сил, щоб це прочитати. Але я хочу мати вдома книжки про ці періоди, чесно. Тому що, не знаю, пройде там п'ятдесят років, Україна стане самою квітучою, самою крутою країною у світі. І якісь онуки захочуть слухати, не знаю Боже, російську музику, якщо вона ще буде існувати, та країна. І я скажу, що не можна, чому, ось чому. Така книжка у мене з'явилася в колекції. Друга книжка більш життєздайна, хоча з якої сторони подивитися. Називається вона «Чотири тисячі тижнів». І на обкладинці тут, в принципі, теж процес народження, життя і вмирання. Щось мене сьогодні потягнуло на таку філософію. Про що це? Це книжка взагалі по тайм-менеджменту. Я дуже люблю книжки про тайм-менеджмент.
Не те, щоб я дуже вдало їх практикую, ті поради, але я їх люблю читати і думати, що ще одна точно щось змінить в моєму житті, і я стану точно більше встигати. Ця книжка лежить про те, говорить про те, що, в принципі, ми всі думаємо, що в нас ще багато часу, що ще купа років попереду, хоча українці, <laughs> напевно, що так не думають, щось нас не тягне на таку філософію. А, але насправді чотири тисячі тижнів – це вісімдесят років. Це, тобто, більше, ніж середня тривалість життя. А, і це кін-, число кінцеве, ну, тобто, ну, можливо, буде більше, але не набагато, ну, скільки там буде? Плюс-мінус сто тижнів, ну, вони погоди особливо і не роблять. А, і тому відкладати на потім життя не потрібно, тому що час, час проходить і його не повернути. А тут, тобто про це, я думаю, ця книжка, я не знаю, це моє припущення. А, я повелась на обкладинку, на, на анотацію і буду читати, розкажу потім, що тут. Вони обидві досить, до речі, тоненькі і в м'яких обкладинках. Ось. І більше цього місяця я точно-приточно купувати нічого не буду. Все, точно, гарантую.
Це не реклама. <laughs> Давай танцюй всім. Алиса, давай музыку включи.